Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 21 місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 22 листопада 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 320 670 особин за добу 850 і поранено 962 010 песиголовців за добу 2550, танків 5446 одиниць за добу, 7 бойових броньованих машин 10 188 одиниць за добу, 14 артилерійських систем 7769 одиниць за добу, 17 реактивних систем залпового вогню 899 одиниць, засобів протиповітряної оборони 589 одиниць за добу, 1 літаків 323 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5784 одиниці за добу, 13 крилатих ракет 1564 одиниці, кораблів катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 10 159 одиниць за добу, 25 спеціальної техніки 1105 одиниць за добу, 7. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!